Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку діткам прекрасним, доброго ранку дорослим усім, доброго ранку, рідний наш дім. Кожен з вас, малята, має свою рідну домівку, в якій ви живете разом зі своєю родиною та зростаєте. Ви бачите багато інших будинків. Ви добре знаєте, як виглядає сучасне житло, які в ньому є кімнати, меблі, побутові прилади. А як ви гадаєте, діти, чи завжди люди жили в таких будинках і в такій обстановці? Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оксанка. Вона нам хоче розповісти про те, яким було житло українських людей в минулому, та пограти з нами в гру. Тож сідайте зручно та уважно слухайте.
Раніше люди жили в ось таких хатинках. Це житло наших пращурів, українська хата. А який вигляд вона мала? Якою вона була зовні? Так, вона була маленькою, біленькою, невеличкою, мальовничою. Хати будували не з цегли і з бетону, а з глини і соломи. Стіни української хати були глиняні. Скажіть, а чим покритий дах хатинки? Так, він солом'яний, вкритий соломою. Які вікна у хатини? Маленькі, дерев'яні. А що і ви бачите зверху хатини? Так, це димар, через який виходив дим, коли затоплювали піч. Скажіть, а чим огороджена хатка? Тином. Це плетений паркан, біля якого садили квіти, соняшники, мальви, калину. А ще зліва ви бачите криницю, з якої люди набирали водичку. А справа від хатини сарай, в якому тримали худобу. А зараз зазирнемо всередину української хати. Гордість кожної хати – це що?
Так, це піч. Піч неначе друга мати. І обігріє, і нагодує, і обсушить. А яка піч? Вона біла, розмальована. До печі ставилися як до священного предмету і називали берегинею родинного вогнища. Скажіть, а чому її називали годувальницею? Так, тому що в ній готували їжу. А чому її називали зігрівальницею? Так, тому що біля неї можна було зігрітися, і вона зігрівала весь будинок. А чому піч ще називали лікувальницею? Вона лікувала, на неї лягала хвора людина, і піч її лікувала. На печі ви бачите посуд. В посуді готували смачний обід. З якого матеріалу виготовляли посуд? Так, з глини. І називався він глиняний посуд. Тож розглянемо з вами його. Це глечик. В ньому зберігали молоко, сметану. А ось це миска. Із неї їли різні страви. А це макітра. Вона кругла, але глибока. В ній тримали вареники і пиріжки.
Дерев'яна полиця, на якій зберігався посуд, називалася мисник. Іноді він мав форму шафи, що підвішували на стіну.
Зверніть увагу на стіл в українській хаті. Найголовніше місце на столі займав хліб та сіль. Вони передавали українську гостинність. А які ще страви готували господині? Так, борщ, вареники, пиріжки. В хаті на почесному місці вішали образи. Через них зверталися до Бога. Образи берегли домівку від лиха. Їх прикрашали вишитими рушниками. Рушники розміщували над вікнами, дверима, бо вишивка не пускала в дім злих духів. Вздовж стін ставили лави, на яких сиділи, спали. На стелю в українській хатині вішали колиску для немовлят.
Давайте з вами пограємо в гру «Сучасна і минула оселя». Перед вами два будинки. Хатина минулих часів і сучасний будинок. Вам треба розмістити предмети, якими користувалися люди в давнину, в українську хатину. І сучасні предмети в сучасні наші будинки. Тож почнемо.
Макітру ми розмістимо в українській хаті, а кастрюлю в сучасній оселі.
Українська глиняна піч буде стояти в українській хаті. Сучасна металева піч буде в сучасному нашому будинку. Колискова, яку вісили на стелю в давнину, буде висіти в українській хаті, а сучасна зручна колиска в нашій сучасній оселі. Ліжко, яке вкрите соломою в українській хатині, а сучасне просторе ліжко в нашому сучасному будинку.
Молодці, малята! Ви уважно слухали та добре пограли в гру. Настав час і відпочинку. Пропоную виконати веселу руханку танок.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина.
Молодці, малята! А тепер розігріємо наші пальчики та намалюємо українську хатинку.
Пальчикова гімнастика "Хочу збудувати дім". Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоби в домі були двері і парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок. Молодці, малята!
Хатинка має бути затишною і красивою. Пропоную нам разом з вами намалювати. Приготуємо фарбу, білий аркуш, пензлі, водичку та серветки. Спочатку жовтою фарбою намалюємо стріху. Не забувайте ретельно
Мити пензлик.
Коричневою фарбою намалюємо контур хатинки. Також віконця та двері. Чорною фарбою намалюємо димохід. Зеленою фарбою затонуємо подвір'я та затонуємо блакитне небо. Коричневою фарбою намалюємо парканчик.
Малята, гадаю, що у вас вийшли дуже чудові хатинки. Будемо чекати на фото ваших малюнків. До наступної зустрічі!